Уряд України погодив чотири законопроекти, які передбачають осучаснення, тобто збільшення пенсій. Якщо парламентарі підтримують поданий пакет законів, то цьогоріч у жовтні дев'ять мільйонів пенсіонерів отримають омріяне підвищення. Що дасть українцям реформа, дізнавалась Наталка Гатеш.
Петро Порошенко доручив уряду з цієї осені підвищити пенсії, зняти з них оподаткування та всі обмеження для пенсіонерів, які працюють. За словами експертів, останні осучаснення проводили ще у дві тисячі дванадцятому році за параметрами дві тисячі сьомого.
Практично п'ять років не проводилося осучаснення. п'ять років, а вже більше трьох років немає нарахування індексації. Такий пробний розрахунок показує, що від п'ятдесяти гривень ну і до трьох тисяч будуть різного роду розміри доплат.
Зміни, які пропонують реформатори, дозволяють збалансувати бюджет пенсійного фонду та, головне, відновити справедливість у призначенні і виплаті пенсій, кажуть фахівці. А нарахування планують проводити за спеціальною формулою на основі показника середньої заробітної плати – це три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні.
Це перший показник, який йде в розрахунок. Другий показник – це особистий індивідуальний коефіцієнт заробітної плати людини за період її роботи до виходу на пенсію. Третя складова, яка лягає в формулу розрахунку розміру пенсії, це коефіцієнт стажу.
Простіше кажучи, якщо раніше під час виходу на пенсію вираховували середню заробітну плату за рік, то тепер коефіцієнт страхового стажу будуть множити на коефіцієнт зарплатні і, відповідно, на заробітну плату.
Для тих, хто вийшов до жовтня дві тисячі одинадцятого року, рахується після двадцяти для жінок, двадцяти п'яти стажу для чоловіків. Тих, хто вийшов після жовтня одинадцятого, стаж, який перевершує тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків. Таким чином буде включений механізм цих перерахунків.
Реформою також передбачено людям, які пропрацювали п'ятнадцять-двадцять п'ять років, заслужений відпочинок світить у шістдесят три. Для тих, хто має стаж до п'ятнадцяти років, дозволяється отримувати пенсію після шістдесяти п'яти. Окрім цього, спецпенсії будуть збережені лише для військовослужбовців.
Скасовуються пенсії по державній службі, народним депутатам, скасовуються пенсії прокурорам, скасовуються пенсії суддям, скасовуються наукові пенсії, які обраховувалися за спеціальними законами.
Зміниться також умови купівля стажу.
Можна буде придбати стаж за не більше двох років. І за перший рік з коефіцієнтом два, за другий рік з коефіцієнтом півтора.
Пенсії за вислугу років, за словами експертів, ліквідують всім, окрім артистів. Залишається пільговий вихід на заслужений відпочинок для матерів, які виховали п'ять дітей та інвалідів з дитинства, військових, учасників бойових дій, чорнобильців та ліліпутів. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.